Пришиє підошву, поміняє замки, навіть дірки залатає так, що чоботи будуть як нові.
Це я вже почав його трохи ремонтувати. Тут так само було все рване. Собака поїв. Ну, таке треба подумати, що з ним зробити ще.
Чаклує над взуттям Олександр Нечипорук майже 30 років. Скільки пар відремонтував за цей час, каже, не рахував. Взуття, яке довго прослужить, визначає на око. Якісну шкіру перевіряє на дотик. А от у секонд-хенді купувати навіть брендові черевики не радить.
Це взуття, як везуть на границі, чимось обробляють, і ті підошви ламаються, сиплються.
Працює майстер зараз сам по собі. Фабрика, на котрій навчився ремонтувати і шити взуття, уже давно закрита. За 10 років заробив власну репутацію та постійних клієнтів.
Отут мала порвала. І тільки привезли і буквально тижня два походила, і оце, бачите, про цього майстра я вже чую не перший рік.
Треба латку робити буде.
Мої всі подружки ходять до нього.
У душі він, каже, льотчик, за покликом серця – історик. Тому майстерня схожа більше на музей. Колекцію почав збирати сам по горищах рідних. Згодом підключилися друзі та давні клієнти. Біля прасок почали з'являтися годинники, світильники, програвачі та специфічні післявоєнні мешти із гуми.
Це вироблене із автомобільних шин. Це після війни робили, тоді ж дуже багато техніки просто залишалося. І от із шин зроблене таке взуття. Тільки мені казали, що якось намотували солому, потім онучами. Ну як, я не знаю, не можу вам пояснити.
Має й раритетні інструменти, але для сучасного взуття вони, каже, не годяться. Приладдя німецьке, змайстроване для взуття зі шкіряною підошвою.
Це оброблявся в чоловічому взутті військовому. Ззаді вставляли, вручну зшивали шов, там вставлялася вставка шкіряна, обробляли цю вставочку. Це геленочник, це фумель, а це для ранта.
А те, що не став льотчиком, як мріяв у дитинстві, тепер впевнений, не поразка. У небо все ж піднімався пасажиром на Ан-другому. А якби став пілотом, то тепер точно не ремонтував би взуття. І теща дбайливо не шила б тоді фартухи.
Цей брезент ще з радянських часів залишився. Ну, він такий дуже тонкий. Приходить, протирається, ножом прорізаю, приходиться міняти частенько. Разів два на рік.
Поки чоботарю нікому передати справу і власні секрети, має тільки доньку. Надіється на онука, але це, каже, буде ще не скоро. Йому лишень 1,5 роки. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.